Ефект руйнування. Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, про що багато хто боїться навіть подумати вголос. Ви помітили, що з початком дві тисячі двадцять шостого року старі правила гри просто перестали працювати. Те, що приносило гроші, більше не приносить. Стосунки, які здавалися стабільними, тріщать по швах, а внутрішній стан нагадує випалену землю. Якщо ви зараз відчуваєте, що ваше життя буквально сиплеться, зупиніться. Ви не божеволієте. Ви просто підійшли до своєї точки неповернення. У нумерології та матриці долі це момент, коли простір більше не дозволяє вам жити по-старому. Сьогодні я розкажу, як за вашою датою народження зрозуміти, куди вас штовхає доля, і як не просто вижити в цій трансформації, а вийти з неї переможцем. Чому саме дві тисячі двадцять шостий рік – це час великого обнулення? Давайте подивимось на цифри. дві тисячі двадцять шостий рік у сумі дає нам десятку – колесо фортуни, яка згортається в одиницю – маг. Це початок нового глобального дев'ятирічного циклу. Але щоб почати нове, матриця має очистити місце від старого мотлоху. Ми увійшли в еру Плутона у Водолії. Плутон – це, це планета-хірург. Він не просто змінює, він видаляє пухлини. Якщо ви роками займалися не своєю справою, жили з нелюбою людиною або ігнорували свій талант, Плутон у дві тисячі двадцять шостому році просто забирає у вас ці опори. Це і є точка неповернення. Ви вже не зможете повернутися в комфортне минуле, бо того минулого більше не існує. Багато хто питає мене на консультаціях: «Олено, за що мені це?» А я відповідаю: не за що, а для чого. Ваша матриця долі зараз намагається виштовхнути вас у ваш справжній призначений шлях. Кармічні хвости та енергія руйнування. Тепер перейдемо до конкретики. У кожній матриці долі є так звані кармічні хвости. Це нижня частина вашої матриці, де зашифровані помилки минулого. У дві тисячі двадцять шостому році ці вузли затягуються найсильніше. Особливо важко зараз тим, у кого в матриці присутній тринадцятий аркан – смерть слеш трансформація, п'ятнадцятий – диявол слеш спокуси, або шістнадцятий – вежа. Якщо у вас є ці числа, ви в епіцентрі бурі. шістнадцятий аркан – вежа, зараз працює на повну силу. Він буквально руйнує старі бетонні стіни вашого життя. Якщо ви за них чіпляєтесь, вас засипле уламками. Якщо ви самі починаєте перебудову, ви отримуєте неймовірну силу. Подивіться на свій місяць народження. Якщо ви народилися в квітні чотири, серпні вісім, жовтні десять або червні шість, ваші випробування у дві тисячі двадцять шостому році пов'язані з відповідальністю та вибором.
Ви більше не можете бути пасажиром, ви маєте стати пілотом. Гроші та стосунки в епоху змін. Багато хто відчуває просідання у фінансах. Чому? Бо в матриці долі лінія грошей завжди пов'язана з вашим духовним станом. У дві тисячі двадцять шостому році гроші йдуть лише до тих, хто проявляє свою індивідуальність. Епоха мас-маркету та копіювання чужих ідей закінчилася. Плутон у Водолії вимагає інновацій. Якщо ви боїтеся проявлятися, якщо ви ховаєте своє справжнє обличчя за масками, фінансовий канал буде заблокований. Щодо стосунків, точка неповернення означає, що всі союзи, побудовані на маніпуляціях, страху самотності або вигоді, будуть зруйновані. Це боляче, але це звільнення для зустрічі з вашим справжнім кармічним партнером. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік чесності, передусім чесності з самим собою. Як пройти точку неповернення? Практичні кроки. Що ж робити, коли земля йде з-під ніг? Перше. Припиніть рятувати те, що вже вмерло. Якщо проект не йде, якщо людина пішла, відпустіть. Це звільняє енергію для нового. Друге. Розрахуйте свій персональний рік. Якщо у вас виходить одиниця, починайте щось абсолютно нове, навіть якщо страшно. Якщо дев'ятка, підчищайте хвости. Третє. Працюйте з тілом. Енергії дві тисячі двадцять шостого року дуже важкі, вони високовольтні. Якщо ваше тіло забите блоками, ви будете відчувати хвороби та слабкість. Я підготувала для вас спеціальний гайд по матриці долі на дві тисячі двадцять шостий рік, де розписала кожен аркан. Ви можете знайти посилання в описі. Пам'ятайте, точка неповернення – це не про катастрофу. Це про те, що гусениця нарешті стає метеликом. Це боляче, це незрозуміло, але це єдиний шлях до справжнього польоту. Напишіть у коментарях вашу дату народження і те, що саме зараз сиплеться у вашому житті найбільше. Я виберу кілька дат і дам коротку підказку прямо під цим відео, на який аркан вам варто спертися. Не бійтеся змін. Бійтеся залишитися там, де ви вже не ростете. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте проходити цю трансформацію разом. З вами була Олена Амбра. До зустрічі в наступних випусках.